Роботи з реконструкції території навколо відділу реєстрації актів цивільного стану у Луцьку зараз ведуться з боку будівлі і на задньому дворі. Водій вантажівки Михайло каже, працює тут щодня з 8 до 19 години.
Демонтаж старої дороги, буде нова.
Куди це все будете вивозити?
Ну, ми вивозимо на різні об'єкти його. Але я гадаю, буде краще, чим є.
Місцева жителька Галина Гаврилюк говорить, давно чекала ремонту площі Героїв Майдану перед Палацом урочистих подій, бо каже, поламаними сходами ходити небезпечно усім.
36 років тут живу, тут ще ремонту не було ніякого, абсолютно ніякого. А зараз почали вже ремонт сьогодні з тієї сторони. Я стараюся обходити, я стара ж людина, от, я стараюся обійти тією стороною, щоб не йти по сходах.
Працівниця Палацу урочистих подій Лариса Кияновська розповідає, через занедбаний стан площі та будівлі частина молодят соромиться фотографуватися на дворі.
Нам не встидно, що от такі йдуть молодожони, гарно вдіті, в платі, на каблуках, багато ж людей є. І не тільки з нашого міста ж приїжджають. І от таке, поки дійдуть, там каблук застряв, там ще щось. Завжди отут на ступеньках ставали, всі красиво, всі виходять, їх багато тепер вже не стають. Тепер йдуть всередину і там фотографуються.
Будемо розписуватися.
Будете фотографії тут робити?
Я думаю, що ні. Десь, можливо, десь так збоку, на природі, біля ялинки ще можливо, а далі вже собі десь поїдемо на гарне місце.
Поряд 2 дні на тиждень до обіду працює продовольчий ринок. Продавчиня Анна Патеронюк говорить, що їх попередили, що тут торгівлю не зможуть вести через реконструкцію.
Хай роблять, аби було хороше, аби було гарно все.
Якщо треба щось добре робити для міста, то я згідна. То що, треба якось ладнати.
Такий вигляд матиме площа Героїв Майдану та територія навколо неї після реконструкції. Проект розробили івано-франківські архітектори. Згідно з ним мають посадити більше сотні дерев, облаштувати паркомісця та провести нове освітлення, розповів начальник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк.
Станом на сьогоднішній день розпочато підготовчі, так звані підготовчі роботи по капітальному ремонту території навколо РАЦСу. Загальна вартість проекту виконання цих робіт близько 23 мільйонів гривень. Там заплановано великий комплекс озеленення, заплановано покласти бруківку, повністю поміняється площа, будуть вуличні меблі. Загалом заплановано виконати роботи до кінця 2021 року.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.